Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні багато продавців вийшло, зробили свої розкладочки. Вже в продажу зимовий одяг, шуби. Але нас цікавить більше фарфор, фаянс, глиняні вироби. Звичайно, не за горами Новий рік. А скільки такий Дід Мороз? 200 гривень. Ось такий красунчик. Ленігрушка. Ленінград. Досить вінтажна річ. Салатник, цукерниця, кобальт. Скільки? 170 гривень в новому стані.
А почем низкий?
А Дід Мороз, будь ласка, підкажіть.
200 гривень.
200 гривень просите, так? А снігуренька?
Тих нема.
Так.
По 200 тоже.
А снігуренька скільки? Так, місто Теребовля, Тернопільська область.
Що? А, це.
Тернопільська область, виробник. Київська барахолка багата своїм асортиментом. Наприклад, така німецька пара складається з чашки та десертної тарілки 100 гривень. Чайник Полонський фарфоровий завод 50-ті роки 150. Розеточки Довбишевський фарфоровий завод 100 гривень. Чашка Гігант Довбиш. Орієнтовний об'єм 600 мл, просять за неї 200 гривень. Тарілочки Узбекистан.
50 гривень. Чашки гігант. Сучасне клеймо. 80 гривень за одиницю. Дві вазочки. Полонне 200 гривень. Букварик для вашої уваги. 80, молочник 80, баранівка, ручний розпис. Добрий день. Скільки бокали коштують?
Ну, це не моє, він тільки що відійшов.
Не ваші? Добре, добре.
А через 5-10 минут не знаю.
Добре, добре. Добрий день. Смачного. Скільки чайник коштує?
Я не знаю, відійшла хазяйка.
Ага, добре, ви на господарстві.
Хвилин 10-15.
Ага, добре, добре. Добрий день. Скільки такі пари коштують?
150 гривен. Это сервиз.
150 гривень. Угу. Цілий сервіс у вас, так? Ага. 6 пар.
А сервиз 2000.
Ага. Ага, сервіс коштує 2000, так?
Это тоже.
Угу. 150 за пару, так? Щось цікаве продають зараз, друзі, глянемо разом з вами. Нас таке не цікавить. Друзі, на Почайні і щоразу дивлюся, і щоразу дивуюся, сюди доріжка ніколи не заросте, людей багато, місце живе своїм постійним рухом, хтось приходить просто подивитися, хтось шукає щось надзвичайне, а хтось знає, що саме тут можна знайти, те, чого більше ніде не знайдеш. Асортимент величезний від антикварних речей, старовинних сервізів, фарфору, монет і значків до новорічних іграшок. Почайна – це місце, де кожен щось шукає, хтось раритети для своєї колекції, а хтось предмет з минулого, який нагадує дитинство. Хтось просто знаходить товар, який можна купити вигідно, а потім перепродати. Атмосфера тут особлива і кожен крок відкриває для нас щось нове. Приємного перегляду, друзі. Залишайтеся на каналі, далі буде ще більше цікавих фарфорових історій.
Друзі, хочу зробити оголошення. Куплю статуетки, посуд з порцеляни, значки, медалі, нагороди, монети. Номер телефону 096 804 78 33. Пишіть на Viber, пропонуйте свої пропозиції. Якщо буде достатня кількість вінтажних речей, зможу виїхати до вас на квартиру, будинок, запропонувати гарну ціну. Звертайтеся. Друзі, ви тільки подивіться, наскільки багата київська барахолка. І вази, і київські чашки, і бориславські цукорниці, чайні пари Борислав, Львівська область, Городницький фарфоровий завод, ручний розпис. По 150 гривень за чайну пару, чашки вживані. Цукорниця 200 гривень, також має ручну роботу. Неймовірна краса. Молочник від червоного бутону, Баранівський фарфоровий завод. Клеймо 60-х років минулого століття. 150 гривень. Салатники Будянський фаянсовий завод. Скільки коштують? 100 гривень. А супниця? 250. Підкажіть образ, скільки коштує? 150 гривень. Друзі, подивіться, який великий асортимент. Що завгодно, навіть новорічні іграшки в пропозиції. Зараз вам покажу навколо. Ось скільки люду.
Не знаю почем, но скоро немножко торговать по-любому.
Скільки коштує козак?
А?
Козак.
Це Львов, Перебендя, козак Перебендя.
Львів, так? Ага, і скільки він?
1200. Перебендя, да.
1200 гривень.
А це гжель, очень редкая гжель Артель, 40-е, начало 50-х.
А.
Автор,
Гжель.
какая-то еврейская фамилия забыла.
Угу. А скільки він?
Но очень редко.
Угу.
3000, но это гжель. Гжель Артель еще. И вот, блин, записала еще Эдельбан, не, Эдель, как-то так.
3000 гривень. Буйвол. Ага.
Короче, забыла. Эдель.
А рись?
Рысь 200 гривен.
200 гривень. Полонне.
Ну, короче, редкие. И это именно что 50-е, и вони такі
Угу.
А Дід Мороз скільки?
Это Калининградский, 62 год, 1200 гривен.
Калінінград, Артель, 60, 62, 1200, так?
Старый, 1200 гривен. Калининград, 62 год. Да.
1200.
А вон есть за 200 Тернополь. Более
Доброго дня. Що це ви самокрутки крутите?
Да, кручу.
<laughs> Добрий день.
Здравствуйте.
Радий бачити вас.
Во как возьмут в руку, и чух-чух-чух, и это получается
Так. Має бути порядок.
большой-большой клубок. <laughs> Я так взял сразу.
<laughs> Так. Так.
И все.
Скільки така ємність коштує?
100 гривен.
100 гривень.
Грамма?
Мрамор, так. Сьогодні вже актуально, похолодало.
Да.
Скільки вона?
100.
100 гривень. Так, склянки Довбиш, 50-ті роки.
Тримайте 500, 750. Дякуємо вам.
Підкажіть, будь ласка, ціну, добрий день.
А вы же сказали 200 нам. 250 я сказала.
Нет, 200 сказали.
250.
А лялька в яку ціну?
Да, 250, да.
Лялька 200.
Скільки?
Дивіться, по 50.
По 50, так? Тонесенький фарфор. А ведмедик?
400.
400 гривень. І цукорниця, будь ласка, підкажіть.
Та 200.
200 гривень з пташками. Скринічка, лото. Київ Почайна, друзі, подивіться, наскільки багата барахолка. Годинники, булави в пропозиції, кавові сервізи, блюдо, користень. Саша, скільки коштує? Саш? 600 гривень просять.
Гарна річ, да.
Пан Олександр, дивіться, якого красунчика.
Дивує, як завжди.
Так, дивує, як завжди. Це ви сьогодні знайшли?
Так, ялинкова іграшка, пап'є-маше, Дід Мороз, надзвичайно рідкісна, ніде не знайдете, тільки у мене.
Для себе? Чи будете продавати? Скільки коштує?
Не скажу.
Зрозуміло. Чекаємо на ціну. Будемо розглядати ваші пропозиції, так?
Так, звичайно.
Дякую. Друзі, минулого разу нам запав в очі ось цей хлопчик. Подивіться, він ще у пропозиції на Почайні. Приходьте, будь ласка, Заберіть його. Статуетка із серії «Щасливе дитинство». Можливо, хтось схожий на нього, хтось згадає своє дитинство. До речі, він недорого коштує. Скільки такий сервіз коштує?
350.
350 гривень. Зображення квіти, Полонський фарфоровий завод. Так.
400.
400. Це у нас що, Київ?
Свадебная.
Весільні. Ручна робота. В наявності 2. І вазочка, будь ласка, підкажіть.
Вазочка 500.
500 гривень. А три мавпочки?
400.
400. Так. Набір для узвару. Городниця.
350.
350 гривень.
Для вареників.
Для вареників, ага, ручна робота. Скільки коштує?
1000.
1000 гривень набір, так? Угу. Львівський. А орлик дерев'яний скільки?
300 гривен.
300 гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну вази.
700.
700. А хто виробник?
Ой, я даже не знаю.
Опішня.
Да.
Схоже на Опішню, так? Самовар. Скільки він коштує?
У него там это, у него на носике, видишь, там тихо-тихо выпадет та палочка, поворот.
Відбите. Ага. Користень. Угу. Скільки він?
300 гривен.
Ручна робота. А працює?
Конечно.
Працює. Електросамовар 300 гривень. Є невелике пошкодження, здається, кришечка нерідна. Вау, друзі, подивіться, яка рідкісна знахідка. Ваза. ЛКСФ. Ручна робота, ручний розпис. Що ви з ціною вже оприділилися?
Да я не знаю.
Ще думаєте, да?
Ще не знаю, скільки б предложили там.
Угу.
Гарних би грошей, я би вам
Ну, річ не із дешевих, звичайно. А такий бутель 200 гривень.
200 гривень.
Подивіться, який великий, гарний, з квітами столовий сервіз, Дульовський фарфоровий завод. Супниця, миска, три блюда, так, соус. 38 предметів, підставні для других страв, для перших. І скільки просите? 2000 гривень, друзі. Людина навіть може по Києву зробити безкоштовну доставку. А такі салатники?
50 гривен штук.
50 гривень за одиницю, Коростенський фарфоровий завод.
Кто меня попросил привезти, я привез, вы
В підземному переході завжди гучно.
Когда мы маленький видел. А что же это отвертка откручивает, если я действительно не знаю?
Альбом нумізмата 300 гривень.
Ну, с этого надо было начинать.
Виріб з дерева. Дитяча іграшка 200 гривень. Мавпочки 750. Запальничка 200. Діафільми. Декоративний виріб 450, виріб з дерева.
Ну, 6 робить?
Ось я вас і спіймав. Добрий день, пане.
Да.
Пане Борис, радий бачити.
Та бігаю, бігаю.
Ви вже з самого ранку, дивіться, друзі, працює.
Дякую, навзаєм. Та вже, да, розставляємо.
Робить розкладочку свою.
А я там уже бегал по рынку.
А ну поділіться, знахідки є сьогодні?
Да, вже є. Давай подбирай, нормально.
Дивіться, який довольний хлопець. А ну. Добрий день, пані Марина.
Да. С сегодняшнего дня я люблю Софию Ротару.
Показуйте. Вау!
<laughs>
<laughs> Пані Марина, ви це не чуєте, ні?
А знаете почему?
Правая рука.
А знаете почему?
<laughs> Що ви говорите?
Скажу, что теперь она правая рука.
Тепер вона права рука, так. Ага.
А бережно стоять, стоять. Все, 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 взял, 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 тримаю.
Обнял, приподнял.
Да. Ви побачили, пане Віталій?
А чому ви її так полюбляєте сьогоднішнього?
А тому що тут бачите.
Вау, Олімпіада 80.
Ну, я такого не да.
Ну, справді красуня. Молоденька, гарненька.
Ну, теперь это у меня еще один плюсик в коллекцию. И вот такой приемничек.
Вітаю вас. Це сьогодні ви знайшли?
Да. Это мне люди уже приносят.
Вау!
Уже знають, що я це збираю, і мені вже носять люди.
І вам пропонують. Вау, я навіть не думав.
Да, вони навіть кажуть, приходьте, я вам приніс. І я от знайшов.
Я навіть не думав, що на Олімпіаду були.
І він даже і він працює.
Серйозно?
А, сейчас.
На батарейках, так?
Да.
Не уявляв навіть, що на Олімпіаду були такі радіоприйомнички.
Надо антенку сюда.
Ага. Ага. Ось послухайте, друзі, щось скрипить, рипить.
Надо просто, да, антенку. Сюда надо антенка. Вот, тут вот сзади входы есть, а тут.
Ага.
Ну, хто знає, да.
От цікаво.
Но вона працює гарно.
Залишите в колекції?
Да, це в колекції.
А якщо, наприклад, вам принести якусь таку річ цікаву для вас, якої у вас немає, і обміняти на оце радіо, ви підете на це?
Ні. Ні.
Не підете.
Ні.
Ну, наприклад, календар там якийсь цікавий.
<laughs> Ні. Я только собираю, я ничего не меняю с Олимпиады. Если у меня есть, да, если мне приносят повторную продукцию, то, допустим, у меня есть, да, не обменять.
Не продає. Тоді ви зможете обміняти.
Ну, я ее могу просто приобрести для дальнейшей реализации, но обмен нет, я только собираю.
Ага, отаким чином. Ага.
Либо же приобретаю, да, для дальнейшей реализации.
Пан Борис. Вітаю вас сьогодні. Успішні такі знахідки.
Да.
Дивіться, який він довольний.
Так, буду разлаживаться, потому что только приехали.
Давайте, працюйте, працюйте, заробляйте гроші.
Добрий день, пані Марина.
Добрий день, пан Віталій.
Прийшов привітатися до вас.
А ми тут уже кушать починаємо.
Ви вже обіди готуєте, так? Все, не заважаю, гарного дня.
Так. Вам каву зробити?
Будь ласочка, зробіть, якщо є час.
А яку ви сьогодні каву хочете?
Якщо можна, американо з молоком без цукру.
Добре, американо.
О, дивіться, від пані Марини.
З молоком без цукру, так.
Друзі, до речі, приходьте на Почайну, замовляйте каву. Ось кавоапарат, ось локація. Дуже смачна кава, до речі. Доброго дня. Скільки така скринічка?
500 баксов.
500 гривень, так? Ручний розпис. Друзі, подивіться, яка класна робота.
Бачиш, як тут сразу 40 раз ріжеш, 42 рази. Кажу 500 баксів, ти кажеш 500 гривень.
500 доларів, так?
Да.
500 доларів? Це що, царська?
Ну, тобі я дам за 500 гривень. Бачиш?
А, мені віддасте за 500 гривень. <laughs> Дякую. А такі літачки
Ті по 2 мільйона доларів, но тобі я дам за 200 гривень.
200 гривень. А так, якщо людина підійде, 2 мільйона доларів.
2 мільйона доларів.
Друзі, ось так, як 9. Такі ціни.
Фіга косарь.
1000 гривень. Ось така дулька цікава. А парфуми підкажіть, будь ласка.
1200.
1200 гривень. Пісня любві. Вони в новому стані, так?
Да.
Ну.
А, ось ця.
Зараз відкрию.
Це українська.
Радянські парфуми збираю. Зараз спробую
Дякую, бажаю здоров'я вам, перемоги.
відкрити.
Та скоріше буде.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!